Всім привіт, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Хотів би зробити вам невеличкий обзор на ось таку косарку WIRAX. Це у нас новенька приїхала до нас. Вони продаються трьох видів. Це 1,35 м, 1,65 м та 1,85 м. Ось такий вона має вид, все якісне, все класне, не один десяток ми вже майже, напевно, їх продали. Всі задоволені, всі рекомендують, якість дуже класна, все дуже суперово. Працює на відмінно. Також у нас в магазині продаються граблі ворошилка Сонечка, недавно був на них обзор, на 4 та на 5 колес. Також у нас є оприскувачі там від, якщо я не помиляюсь, 400 літрів до 1000 літрів. Та також ось ще косарки, як можете бачити. Два вида розбризкувачів мінеральних добрив. Два вида куна у нас є також в магазині. Тарілки до косарки WIRAX, все, що потрібно до косарки WIRAX, у нас є. Всі запчастини до косарки. Хто бажає собі щось замовити на, наприклад, польську косарку WIRAX або ще якісь запчастини до МТЗ, телефонуйте, у нас все є. Чого немає, те скоро з'явиться. На все добре, до побачення.